Усім привіт, з вами я Гонк, і ми перебуваємо на кубку номер чотири. Тут відбуваються футбольні баталії, а я зараз пройдусь по е, деяким гравцям і запитаємо, які їхні враження після того, що вже було зіграно. Гайда! Хлопці, мої вітання, розкажіть, що тут у вас відбувається зараз?
Дурачка граємо.
Ай-яй-яй, батл. Як зіграли взагалі футбол? Що ви краще вмієте робити? Ви грати дурня чи все-таки футбол?
Футбол.
На вашу думку, да? Що, а хто зараз на, най, найбільший дурень уже з вас? Ну, я маю на увазі, кому найбільше вчепили вже? Є такі?
Нам поки один раз.
Тобі? О!
Нам ми на пару граємо.
А, ви на пари граєте? О, то ти головний... Е, е, ну, я не хотів сказати це слово, я маю, ти ж організатор, ти капітан команди. А взагалі, як, як взагалі, от, власне, на твою думку, ви зіграли перших дві гри? Вдало чи не зовсім?
Не дуже вдало, ми могли і більше, хотілося і забивати, і
Не, ну чего, вдало, вдало, только реализация мало было, ну не хватило.
Ага. Ну, взагалі, ігри були нормально, да, а от, а рахунки...
Отлично. ноль ноль, вот, реализация что-то нас подшатала.
не то, що треба було.
Що необхідно для того, щоб е, пройти далі?
Більше реалізації.
Сейчас, сейчас надо, главное сейчас забить хотя бы один ноль.
Главное не бояться соперника. Главное не бояться соперника. И что нам еще надо? Фарт.
Реалізація.
Да удачи. Конечно же, большой удачи.
Скажіть, залежить, е, от наступна гра, ви виграєте, залежить тільки від вас, чи потрібно там ще, щоб команда якось між...
Ні, тільки від нас.
Тільки від нас.
Вам тільки перемога, все, інших ніяких розкладів вже немає.
Ні.
Только от нас, конечно.
Тільки перемога.
Та.
Це команда Позняки. Це команда Бронепоїзд, один із її організаторів. А тут всі організатори однієї команди, да?
Мы самооргани...
Хлопці,
У нас самоорганизация. Общая. У нас, ну, да.
скажіть взагалі, а як у вас... Ви вже дві, дві гри зіграли? Чи, чи...
Да, мы сыграли две игры.
Як взагалі? Враження?
Обе по нулям.
Слухайте, сьогодні дуже багато чомусь нічих. Там хлопці з Позняків зіграли нуль нуль, ви нуль нуль.
Так мы с ними играли. Мы с ними
У них дві гри нуль нуль, у вас дві гри нуль нуль. Ще у когось дві гри нуль нуль.
Нет, еще одна игра у нас.
Да, у нас в группе всего один гол забит за четыре игры.
А от чому сьогодні така от мала реалізація у команд? Це від, від погоди залежить?
Так, нашим соперникам мы не даем создавать моментов вообще. У нас за две игры два удара в направлении наших ворот, ни одного в створ. Мы как бы бьем, просто не идет. Просто не идет.
Остання гра з ким у вас?
Последняя игра с Борисполем.
Борисполем.
Вам потрібно тільки вигравати, щоб пройти далі? Чи, чи
Есть вариант.
Все зависит от второй игры.
є якісь розклади?
Вариантов, вариантов есть много, но мы вы, вы, выйдем, вы, вы, выйдем, выйдем, будем выигрывать.
Мы всегда выходим только выигрывать.
Тільки вигравати, так?
Будем стараться выиграть.
Только гори, только рвать и только ломать полностью.
Только Киев, только победа.
<laughs> Ну що ж, добре, бажаю вам успіху, а я піду далі.
Удачи.
Хлопці, скажіть, хлопці, скажіть декілька слів взагалі, як, чи вдалий сьогодні кубок для вас, чи ні?
Для нас, ви знаєте, для нас кубок е, починається з жеребкування, і у нас е, кожного разу так складається доля, е, що ми потрапляємо в групу з столицею Гарматною, які постійно є претендентами, є столиця володарем кубка. Е, дві потужні команди, і потужніше фізично, і зіграніші, і які мають досвід гри і, в- і кубкової, і в лізі взагалі таким складом.
Двічі. Угу. Ну.
Тому поки що ми першу гру ми програли Гарматні один нуль. М, Могли і нічию витягнути, але не, не дотримали трохи рахунок. Е, Потім в другій грі взяли те, що повинні були брати, перемогли якби команду «Гострий промінь».
Угу.
Ось, і в нас остання гра буде з столицею. Побачимо, яка в них буде мотивація після цієї зустрічі, поки тут нуль нуль. І вони в разі перемозі забезпечать собі вихід уже і
І ви можете розраховувати на те, що вони з вами так вийдуть пограти.
трош, трошки, може, побережуть сили до полуфіналу.
Угу.
Побачимо, побачимо. Ну, поки я, я в принципі, задоволений результатом, якби е, дві команди Гарматні програли один нуль, е, якби, команді, яка рівна з нами, ми виграли, тому, в принципі, якби, поки що ми не зробили диво, але і, і не упустили те, що мали брати.
Ну добре, дякую, хай вам щастить, обов'язково перемагайте.
Дякую.
Можемо разом.
А ми в роздягальні команди Бориспіль, правильно?
Да.
Хлопці, розкажіть взагалі, я знаю, що ви в останній момент практично з'явилися на кубку, до цього там не було місця вам. Але, ну, пощастило чи не пощастило? Взагалі, які сьогодні враження після цього кубку, чи вдали для вас ігри?
Невдалі ігри, оскільки ми не змогли зібрати ігроків, які гуляли в першому кубку.
Угу.
А ми там себе показали дуже солідно, а тут просто зібрали те, що змогли, як то кажуть.
Ну, а на наступний кубок ви, ви заявлені вже?
Наступний ми на всі кубки, що залишилися заявлені, і хочемо вже показати себе в кращій формі, ніж сьогодні.
Ага. А чому от сьогодні, от, на, ну, якщо не, не, не зважати на те, що там не зібрали кращих гравців, все одно ж проти вас грають теж такі ж хлопці, як і ви. Чому все-таки не вистачило?
Сьогодні просто ми першу ігру запізнилися, в зв'язку з тим, що ми з Борисполя, там пробки були.
А, ага.
Ми не встигли розігрітися і перший, першу ігру програли.
Так.
А в другу вже возили команду, ну не змогли не забити гол. Не лізе, не лізе.
Не вистачило реалізації, да? нуль нуль зіграли чи як?
Да, нуль нуль друга.
Ну, сьогодні дуже, дуже багато команд зіграли нуль нуль. І взагалі третя гра з ким у вас залишилась?
Третя гра з бронепоїздом.
З бронепоїздом, так? Вам необхідно вигравати тільки, правильно?
Да, ми хочемо виграти три нуль десь так.
От як вважаєте, за рахунок чого ви можете обіграти команду бронепоїзд?
За рахунок командних дій. Командна дій, да.
Командної гри, так? Ага.
Характер і воля до перемоги.
Отже, якихось своїх Месі у вас немає, у вас командна гра і все.
Ні, ні, командна гра. Месі нема.
<laughs>
Сьогодні Месі, да, на роботі.
Месі народ. Ну що, я бажаю, бажаю вам перемоги, обов'язково перемагайте команду Бронепоїзд, хоча я їм теж побажав перемоги. Ну, це вже таке, якби, традиційно всім бажаю. Ну, а хто переможе, будемо бачити вже на полі.
Да, подивимося. Дякую вам.
Дякую. Хай щастить.
Коля?
Да, Коля интервью дает.
Хлопці, скажіть, чому от всі грають там, а ви тут на асфальті?
Мы особенно, нас туда не пускают, на, на те газоны.
Не пускають? Я знаю, що у вас е, з'явилась можливість пограти у футбол буквально вчора ввечері, так? Здається, от вам повідомили так. Е, чи вдалося сьогодні зібрати той склад, е, який... Ну, да?
Да.
Взагалі, як зіграли першу гру?
один ноль выиграли.
один ноль выиграли.
А другу? Чи ви ще другу не грали?
Вторую ноль ноль сыграли, еле-еле.
Душа в теле.
Душа в теле.
А чому от перша настільки була вдалою? Хоча перша, здавалось би, навпаки, це ж перша гра, а, тільки розкатуєшся, а друга от, е, складніше.
Да мы наоборот на первую пособраннее вышли, чем на вторую. На второй расслабились.
А, просто це, це за рахунок того, що ви саме розслабились, да?
Да. Да. Как-то вальяжно отнеслись.
Ну, на третю гру, е, з ким ви граєте третю гру?
Поздняки.
З Позняками? Е, вони кажуть, що їх влаштовує тільки перемога. Інакше, ну просто у них немає шансів ви...
Но мы с ними поспорим за очки.
вийти далі.
Пусть забудут.
Пусть забудут.
Ха! Все, ви вже перемогли, так?
Я, можно я песню спою «Мечтать не вредно»?
Давай, Коля, давай. Та давай, ну що ти, заспівай.
Да я жартую.
Мечты сбываются.
Ну що ж, а на вашу думку, за рахунок чого ви переможете команду Позняки?
Тактика правильно выбрана. Или Коля порешает.
Ну и собранность, перед которой мы должны собраться и сделать эту игру.
На вашу думку, хто заб'є сьогодні? О, Харін?
Не, Щитов или Коля.
Коля. Ну добре, Коль, давай, подивимося, як ти будеш забивати.
Ёшкин кот!
І вкотре до нас прилітає м'яч. Все, хай щастить. Коля, ти забиваєш сьогодні.
Пикап мастер.
Давай. Хлопці, скажіть, а хто зробив такий класний...
Де вона?
Де наш талісман?
Де вона?
Хто це? Хто це зробив, скажіть?
Це Даша Ткаченко зробила.
Це Даша Ткаченко зробила?
Да, наш талісман команди.
Ну, взагалі. Круто.
Так, срочно на ворота його в следующей игре.
Ну що ж, а з нами автор саме ось того плакату, Даша Ткаченко, футболістка, яка, а, я не знаю, яким чином потрапила сюди, Даша, взагалі, як ти потрапила на цей кубок і що ти тут робиш?
А, ну, взагалі, я, я якби займаюся організаційними питаннями команди, потрапила я случайно, просто хлопці, які грають у цій команді, які вони знаходяться у складі цієї команди, вони є моїми співробітниками на роботі, зараз практику проводжу, і вони, знаючи те, що я граю професійно вже в футбол, вони, якби, була така пропозиція подивитися, у нас був товариський матч, ось ми вже грали одинадцять на одинадцять, і тоді вже сказали, приходь на кубок, якщо, якщо що, то...
Так. Угу. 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 Ну, а взагалі, за яку команду ти граєш? Якщо це не секрет професійно?
А, ні, це не секрет. Звичайно, в мене підписан контракт з спортивно-дитячо-юнацькою школою Олімпійського резерву, і вона якби являється, ну, дублером вже професійного українського клубу, який грає за прем'єр-лігу «Атос».
Угу. Угу. Ну, а взагалі, от як у тебе з'явилася думка піти у футбол? Ти начебто дівчина. Ну, ти, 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 точніше, ти дівчина, вибач за... Я маю на увазі, що ну, дівчата, вони граються у ляльок, там, вони займаються гімнастикою художньою, там, плаванням.
Дітьми.
Взагалі я чотирнадцять років протанцювала професійно.
Ммм.
З трьох років в мене просто у тата був свій футбольний клуб. З трьох років як я якби дивилася за цим, тобто завжди хотіла.
Угу.
Десь у чотирнадцять років я знову таки захотіла. А ось вже у вісімнадцять сказала, я буду на футбол і все.
Угу. Ну, я знаю, що ти жодного разу ще не бігала тут. А, точніше, бігала, бігала тут, але тоді чомусь команда Гостролучі, чи Гострий промінь, як я їх сьогодні називаю, жодного разу не дала тобі навіть торкнутися м'яча.
Бігала.
Чому так?
Бо я не знаю, це, напевно, це вже більше питання до капітана, до керівництва команди, тобто це не я вирішую, не, ну, я не можу вирішувати такі питання.
Чому така дискримінація от цих хлопців? Угу. Зрозуміло.
І я якби вважаю, дивлячись об'єктивно на себе, на свої сили, я якби вважаю, що грати проти, ну, дебелих мужиків, скажімо так, вони навіть чихнуть, я вже буду за полем.
Дебелих мужиків? Ні, ну я бачив, що вони абсолютно обережно бігли і навіть трішечки оббігали тебе, щоб не зачепити, щоб абсолютно толерантні хлопці у нас.
Ну, тобто, типу, ми ж не знаємо, є толерантні люди, а є взагалі не люди. Це вже мені якби здоров'я і команді здоров'я, коли ж кома- команда без талісману.
Це правильно. Ну, і взагалі, які у тебе плани от на, на майбутнє?
<laughs>
Ти хотіла би стати професійною футболісткою, вже у тебе підписаний контракт, да?
Да.
От таких от, е, у мене просто є знайома е, панянка е, Аліна Воробець, вона професійний футболіст, жінка, краща футболістка дві тисячі дев'ятого
Да.
Угу.
року світу. Ось, і от в неї такі от плани здійснилися. Взагалі, от, як ти мрієш?
Ну, я якби не знаю, я не хотіла би вже так робити, ну, саме робити акцент як на футбол, як на кар'єру, бо це ж таки вже момент, якби все одно я дівчина, тобто навіть якщо зараз гарно виглядаю, то не зрозуміло, як я буду виглядати, виглядати, якщо зробити вже з футболу кар'єру.
Угу. Угу.
Тобто це,
Все-таки це е, таке собі захоплення, так?
можна сказати так, але знаючи те, що в мене такий конкуруючий характер, тобто це щось більше, ніж хобі, але менше, ніж кар'єра.
Зрозуміло, добре, дякуємо тобі, Даша. Це був Гонг і Даша Ткаченко для програми «Додатковий час».
Будь ласка.